Нам було відключено електроенергію за ініціативою директора чи адміністрації Волтексу. Ну, на протязі доби практично ми зараз електроенергія в установі відсутня. Однак я звернувся до керівництва управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації і обіцяють допомогти вирішити питання стосовно підключення електричної енергії.
Сьогодні Волиньобленерго змушено було зупинити роботу електротранспорта, тому що ми не досягли нашої домовленості по погашенню заборгованості цього підприємства. На сьогодні останній банківський день, проплата не зроблена. Наступний банківський день 7 числа. Як буде вирішена оплата 7 числа, від цього буде залежати, коли знов тролейбус піде по вулицям міста Луцька. А взагалі по місту Луцьку, крім того, дуже складна ситуація з розрахунками комунальної сфери, тільки заборгованість водоканала складає 2 мільйони 600 тисяч, а сумарно все комунальне господарство боргує 8 мільйонів 820 тисяч. Це значить, що у нас будуть далі проблеми не тільки з електротранспортом, а і з водопостачанням, і з роботою житлово-комунальних підприємств.
Якщо ви старший чоловік, ви вдома зразу щебень ложили б сюди.
Ви повинні понімати, понімаєте?
Ще треба, щоб посадку дало.
Якщо ви не понімаєте, то вибачте, я не понімаю.
Ви старий дядько.
Приїхали тут, розкопали все, тут все розкопали, з землі тут наробили все. Забор нам поламали, я не знаю, що це. Якби ще город не посадив, то добре, що город не посадив, то теж було б.
Зараз зробимо благоустрій, оцю грязь всю позбираємо. Ми ж не сидимо, а люди думають, що ми приїхали і все одною минутою зробимо. Ми ж не можемо. Постепенно, от бачите, завезли ґрунт, привеземо щебень, все засипемо, буде все нормально.
На вулиці Миру, на перехресті з вулицею Фурманова, ями такі сотворилися вже кілька років. І ми писали, машини їдуть і грузнуть тут. І відповідь була, що на слідуючому році ми зробимо. Вже слідуючий рік починається почти половина, і ніхто тут навіть не загляне.
Бо що закуп іде на селі дорожче, люди хочуть, викормили, хочуть дорожче, так само і на базарі дорожче. Що кормюшка дуже дорога, осипка дорога. Мішок осипки 60 гривнів, а свиню то ж треба кормити, вона ж за вітром не буде жити. Топливо дуже дороге. Якщо стабілізується ціна на кормьошку і на топливо, то ціна впаде і на м'ясо.
У нас клевенські теплиці, ми товар, дивіться, пише, бачите, помидори «Зоря». Клевенські теплиці, на Рівно їхати. Огірок теж ми там беремо, слухайте. Це залежить від виробника. Розумієте? І таку ціну там ми буквально там маємо, може, 50 копійок на цьому, то все, що ми можемо. Поки що ціну вони там тримають. Не знаю, як буде з неділі, може буде дешевше.
Тут давно ніхто не жив, кажуть сусіди, та одразу після пожежі з'явився господар, ще й відбудовуватись почав.
Це по тому, що було. Ну, я так розумію, що тут була квартира, що він придбав її, чи це його квартира була, і він хоче її відновити.
А там далі не буде?
Ні, там далі за те мови не було.
Загорівся цей будинок, з яких причин невідомо. Як ви з'ясували, тут йде газова труба високого тиску. Якби вона взірвалася, був би гідроудар масштабом, напевно, в піврайону. Значить, на слідуючий день розпочалося будівництво. Дана територія, земельна ділянка знаходиться в державному користуванні, це державна земля. Я поцікавилася, так як я межую, на якій підставі проводиться будівництво. Приїхав їхній хазяїн в лапках, сказав, що він має всі дозволи.
Весна цього року не дощова, погода якраз для відпочинку. Втім, городина засихає, земля вологи просить.
Там, де перерізане, воно і волога тирається, і вона робиться така корочка, вже вона робиться морхла і може пропасти. А якщо картоплина ціла, вона навіть колись і на зиму остається, то вона буде зимувати.
Ну, якщо так ще побуде, якщо вони так кажуть, що до 16 числа буде цього, влаги не буде, то бурак, це все, морква, це все воно не зайде.
Хоч в цілому озимина підживлена, але там, де було недостатньо даного азоту, перепади температур, плюс суха весна, окремі площі озимих пшениць вже підгоряють.
За межами Луцька створюється відділення на 40 ліжок по примусовому лікуванню. Там вже багато робіт зроблено, але там досить великі капіталовкладення треба зробити, бо якщо людину взяти, ізолювати повністю від суспільства і по рішенню суду, то їй треба створити людські умови. Вже його перекрили, поставили котельню, зробили водонапірну башню, там провели нову електролінію до цієї установи, бо там все таке було. Все в основні такі роботи зроблені. Хворі, коли поступають, вони навіть якщо поступають бацилярні, то вони перших 2-3 місяці знаходяться, просто не можуть і не ходити, не рухатись нікуди, їх не тягне і нікуди їх не веде.
Але за той час ми проводимо антибактеріальну терапію і знебацилюємо. За місяць-два ми їх майже 94% знебацилюємо.
Я думаю, так, по трудовому була, по малюванню була. Ну, сорома написано, ну поїду по соломі. Травень місяць, каже Олександр, на курс, ну який по соломі? І солому мати, а де ж зараз ти солому знайдеш? Але ж така Олександрина <laughs> хитра, по селі раз, раз, раз кує. Знайшла я все, поїхала. Курси то було дійсно авторські курси, ніякої політики, ніяких других там тобі предметів. Все, ми приходимо і ми працюємо з соломою. От природа найбільш мені подобається. Журавлі, лебеді, то наше поліське. <laughs> Наші лебеді, наші журавлі, дівчата наші українські.
1-2 травня на Волині істотних змін у погоді не передбачається. Збережеться суха, тепла погода з температурою повітря вночі 10-15, вдень завтра 25-30, у середу 23-28 градусів. Починаючи з четверга, погода буде входити у звичайні для цього часу рамки, збільшиться хмарність, пройдуть короткочасні дощі, щоправда, не всюди і різної інтенсивності, переважно невеликі та помірні.
Виникає відчуття запаморочення, тошноти, фактично перегрів, тепловий удар.
Кожного року тут завжди пожари на болоті. Хтось просто для забави кидає сірники або підпалює за допомогою сигарет там і так далі. І кожного року тут стоїть дим, і все йде чорне на городи, на поля. Тут качки так же само селяться, гнізда будують. І так же само будують, ну не будують, а проживають білочки. Тут недалеко я живу, тут це все по подвір'ї, там валяється сміття після цього. Чорне копоть. Так же само стірку, як вішаємо, то після того чорне стає все.
На пункт зв'язку частини поступило повідомлення, що в районі вулиці Потебні люди дзвонили, що бачать густий чорний дим. Значить, виїхали на місце виклику в складі відділення на автоцистерні, провели розвідку, встановили, що горіла суха трава.
Я йшов просто по мості додому і просто дивився в воду, чи є риба взагалі. Бо ми тут рибачимо з братом. І все, і замітив просто снаряд. Да?
Оскільки знайшли боєприпаси На дні річки. Ми не можемо сказати наперед, небезпечні вони чи безпечні, з метою забезпечення безпеки громадян. Обмежується рух і обмежується доступ взагалі сторонніх осіб до місця події.
Більше 10 правоохоронців прибули на місце події. Вже більше 2 годин вони міскують над тим, як вирішити проблему. Сюди прибув навіть сам міський голова.
Знайдені вибухонебезпечні предмети були у встановленому порядку вилучені з місця знахідки і доправлені на майданчик підриву, де будуть знешкоджені відповідною групою піротехнічних робіт Управління Державної служби надзвичайних ситуацій області.
І вже відводиться питання в сторону від того, наскільки це ганебний факт забирати з роту у дітей, і приводиться в площину, а для чого це було комусь потрібно, хто довів цю ситуацію до такого широкого розголошення, таке інше.
Мені особисто наша вихователька в той же ж самий день стояла і дуже весело розказувала про те, що сьогодні наші діти їли так, як ніколи за стільки, як я працюю в років.
Я не раз бачила, що моя дитина приходила на сніданок, їла одну перлову кашу. Такого просто не може бути. Один гарнір без нічого.
Наші діти в ясельках з діареями. Наші діти мають кучу хвороб. Ви, медсестра, ви відповідаєте за харчування. Коли, скажіть, у вас норми співпали, га?
Комунальний ринок – це просто дерибан землі. 3 гектари 65 сотих землі. Це та земля, яка вже вистрадана підприємцями. І ми нічого не вимагаємо від влади – дати нам спокій і можливість працювати.
Комунальний ринок – це тільки ширма, щоб забрати землю і потім підприємців, ну, цю землю роздерибанити.
Якщо його зараз заберуть під комунальну власність, потім його зроблять банкрутом і передадуть у власність якомусь олігархові.
Коли прийшов Горхут на базар до нас, на ринок, він навів порядок. Ви ходите по базару, бруківка, криша.
Підприємці знали про те, що прийнято рішення. Значить, вони звернулися, зібрали підписи, більше 700 підписів підприємців, звернулися до міського голови, звернулися до депутатів. І ми сьогодні, власне, тут зібралися для того, щоб просити депутатів скасувати попереднє рішення про розірвання договору оренди.
У мене дійсно піднявся тиск. От. Я був у дуже збудженому стані. От, мені Вадима Мороза дружина чи бармен, хто з дівчат приніс певні медикаменти, мене жало серце і так далі. Я випив корвалол. От, Вадим запропонував мені Петро Романович, давайте, може, вас хтось завезе.
Вадим, тому якщо можете прізвище знаєте.
Вадим Мороз, який є тут присутній, як свідок, запропонував мені, ну, скажімо, послуги водія, я зараз когось з хлопців попрошу, винним в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди і в тих правопорушеннях, а саме по статті 124 та 130 Кодексу адміністративних правопорушень України, себе не вважаю і не вважав.
Угу. Так, Мороз.
Я не перебував за кермом автомобіля, який на законних правах мені належить. За кермом даного автомобіля був зовсім інший чоловік.
Біля цих автомобілів було, значить, два громадянина. Один із них це був власник автомобіля Ford, прізвище Боць, і пасажир даного автомобіля. Біля автомобіля Джип Grand Cherokee, біля самого безпосередньо автомобіля водія не було. Вийшовши з автомобіля, водій Боць підійшов до ззаді автомобіля Grand Cherokee. От. Він так потім дає пояснення, що за кермом даного автомобіля знаходився один чоловік був в машині, водій, і вказує на прізвище, значить, Слободян Петро Романович.
Брат поїхав за цим букетом для тієї невести. Потім їхав через Запусти, а там десь лебіді на річці. І він зупинився, хотів сфотографувати оті лебеді. А машину не поставив на ручник. І машина почала їхати, він хотів зупинити, і вона його переїхала.
Нікіта плакав, я з ним направилась в кімнату, де я взагалі перебуваю, щоб він заспокоївся. Я потім з кімнати направилась в ванну разом з ним. І проходячи по коридору, було видно, що він на неї навалився повністю і навалився, а вона знаходилась на ліжку, а він навалився на неї, і він вроді ще витягнутими руками чи душив, чи притиснув голову, ну, таке.
Людина зараз, ну, вона в зговорі з, скажімо так, з Малецькою, з потерпілою.
І людина дає неправдиві покази, тому що я зовсім в другому противоположному напрямку пішов, а не побіг. І не вибігав з під'їзду, а просто пішов, тому що я не хотів того позору, бо як оця відкрила двері особа Малецька Ірина Віталіївна, я просто-напросто порахував за потрібне просто піти з того під'їзду, тому що реально вона кричала, що її там душі добивають, і я просто не знав, яка буде чи адекватна, чи неадекватна поведінка її сусідів.
Буквально 3 неділі тому моя дитина записала на диктофон, як він погрожував. Потерпілий.
То ви там всі шпіони?
Я перепрошую, а дитина випадково почула цю розмову?
Дійсно, дитина. Ага. Ні, це просто дитина спала, почула в під'їзді крик. І вона просто підійшла, і вона, я прийшла з роботи, вона мені дає запис. Там такі були угрози, що через 2 неділі він її побив. Просто-напросто, потерпівшу ще раз.
Що зробив?
Це є на диктофоні в дитини. І дитина боїться вдома тепер.
То ви хочете сказати, що зараз це не перше вже побиття?
Це не перше, ні. Це після того, це оце ж було знову.
Розбили плазму, яка вже не підлягає ремонту. Розбили мамину картину дуже дорогу гелєвими ручками, вона вже не підлягає продажу і реставрації. Одну картину вкрали, теж з дорогої цієї серії, ще одну вкрали. Інструменти, прості там викрутки, отаке всяке, мангал, ну, тобто почистили вже, що тільки бачили. Перерили <clears throat> всі книжки навіть. Перерили, шукали, мабуть, гроші. Картини ми не продавали дуже довго. До речі, нам пропонували з Італії, і скількись тисяч євро навіть пропонували, аби купити. Їх є всього дві лишилось. Серія гелєвими ручками, не дуже круті, ви колись знімали їх. І ми їх не продавали. Сховали, їх треба спеціально зберігати, щоб, не дай Бог, світло не попало сонячне, бо це гелєві ручки, воно вицвітає. Роботи ми замотали, сховали і в іншій кімнаті зберігали. От, вони пропали. Мама не спуститься з небес і не намалює. По-перше, те, що не намалює, а по-друге, осквернили пам'ять моєї мами. Я такого не вибачу.
За цим фактом дійсно поліція таки розпочала кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, поєднану із проникненням в даному разі у житло. Ось санкція статті передбачає від 3 до 6 років позбавлення волі.
Ще сьогодні тут звичайна парковка, проте вже від завтрашнього дня лучани зможуть купувати сільськогосподарську продукцію на ярмарку, який дозволили на сесії Луцької міської ради.
Фермери зможуть продавати свою власну продукцію, безумовно, з дотриманням усіх карантинних вимог, маски, рукавички, відстань між місцями торгівлі, відстань між людьми, які стоять в черги, обслуговування тільки одного покупця одним продавцем. Буде на кожному такому ярмарку чергувати представник муніципальної варти, буде робити замір температури в продавців безконтактним термометром.
Сьогодні дуже задоволені результатом. До продажу ми номінували тонну 477 кілограмів 336 грамів. Продали тонну 428 кілограмів 476 грамів, тобто лишилося лише 48 кілограмів 86 грамів, але це без наших великих фракцій 500 кг плюс, без ексклюзивного пейзажного та білого бурштину. Між четвертим та п'ятим аукціоном, окрім того, що ми продали на минулому аукціоні, було ще продано бурштину на 3 мільйони 269 тисяч 238 гривень. Це ще 306 кілограмів 965 грамів.
А я постійно приїжджаю на всі аукціони, крім попереднього. Ну, задоволений, купляю постійно, працюємо. Задоволений матеріалом.
Що, в яких от цілях, як використовуєте, можливо?
Робимо вироби з бурштину та продаємо.